Вітаю друзів, знайомих, колег та, звичайно, гостей на нашій зустрічі про живе добро. Будемо говорити про компанію, яка змінила правила ведення бізнесу для компаній прямих продажів, про яку пишуть відомі видання світу і говорять, що це сама динамічно розвиваюча та швидко зростаюча компанія на світовому ринку. Чим вона відокремлюється від інших компаній, в чому її унікальність і яка вигода для вас. Унікальність компанії LiveGood полягає в тому, що вона за основу взяла клубну модель. Якщо подивитися на аналогічні клуби, такі як Amazon, Walmart, Costco, ці компанії розвиваються динамічно в цьому напрямку, і за цим стоїть економіка майбутнього. Тож LiveGood не є виключенням, вони рухаються за моделлю клуба, об'єднують людей за цінностями та інтересами. І саме головне, що ця компанія здійснила революцію в комерції. На всю продукцію, яка знаходиться на полицях даного маркетплейсу, вони виключили мережеву націнку. Доступність ціни споживачу, вона просто приваблює велику кількість людей, тож люди можуть купувати продукт у великій кількості на постійній основі. Хоча в цій компанії відсутній товарообіг.
На протязі
Найближчих років компанія зосереджена на тому, щоб допомогти людям бути і залишатися здоровими доступним шляхом, щоб всі продукти були за доступною ціною і це було вигідно для кожного споживача. Місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, тому що це основа і це та складова, яка є і буде лишатися важливою для кожної людини. Коли ми здорові, ми хочемо далі робити, жити і процвітати. Адже піклування про себе – це є важлива основа життя кожної людини, і вона не підлягає обговоренню. Ми, звичайно, всі хочемо бути здорові. І якщо, наприклад, ми почуваємо себе класно і ходимо, відвідуємо спортивні клуби, займаємося спортом, це не означає про те, що ми у відмінному стані.
Якщо ми
Хочемо почуватися, як почувалися в 20-річному віці, звичайно, ми маємо дбати про себе. І в цьому нам допоможуть харчові добавки, які вкрай необхідні для кожної людини. Майже близько 90% людей мають дефіцит тих чи інших вітамінів чи мінералів, які потребує наш організм.
Ми не отримуємо достатньої кількості корисних речовин з раціону нашого харчування. На жаль, цього недостатньо в продуктах харчування, які ми споживаємо, не забезпечують клітину нашого організму для її повноцінного функціонування. І тоді ми раненько починаємо мати запальні процеси і відповідності, які призводять до низки якихось захворювань. Всьому цьому можна зробити застереження, і чим раніше ми розпочнемо додати в свій раціон харчування біодобавки, тим краще ми будемо почуватися і виглядати. Тож просто кожен потребує комплексу високоякісних полівітамінів, щоб відновити оці пробіли у нашому харчуванні. Полівітаміни від клубу LiveGood коштують 9 доларів 95 центів, це 395 гривень. Тут знаходиться 60 капсул. Це найвищої якості на планеті вітаміни, тому що вони зроблені з інгредієнтів, які сертифіковані Міністерством сільського господарства США. Інші подібні вітаміни ви можете купити в інших компаніях за ціною від 35 до 50 доларів за подібну баночку. Важливу роль відіграє в нашому організмі, звичайно, магній. Він бере в понад 300 хімічних реакціях нашого організму. Все, що робить наш організм, залежить від магнію. Тож, якщо ви помічаєте за собою, що у вас постійний головний біль, ви погано спите, у вас судоми, у вас мігрені, ви маєте проблеми із травленням їжі, звичайно, ви потребуєте магнію. Тож вартість даного магнію складає 8 доларів 95 центів, це 358 гривень за 60 капсул. Заслуговує на увагу, звичайно, і комплекс вітамінів D3K2. Це просто така сила поєднання вітамінів, які здійснюють свою неперевершену дію для нашого організму. Коли люди хворіли ковідом, звичайно, кожен лікар говорив про те, що в нас було недостатньо вітаміну Д. Зараз відповідна пора року, звичайно, є яскраве сонечко, та люди, які працюють постійно в офісах, вони також недоотримують цього вітаміну. Ви можете спробувати лише із такого набору. Полівітаміни, які включають в себе 24 вітаміни та мінерала, ультрамагнієвий комплекс і D3K2. І вартість такого набору складає 27 доларів 40 центів, це 1100 гривень. Кожна баночка містить по 60 капсул. Ви спробуєте і дійсно отримуєте відповідний результат. Я говорю вам зі свого досвіду.
А також у клубі LiveGood є міжнародний оздоровчий пакет, який включає в себе 7 продуктів. Вартість цього пакету складає $99 і міжнародна доставка в будь-яку країну світу безкоштовна. Заходьте, дізнавайтеся всю інформацію про клуб LiveGood, будьте розумними споживачами, заощаджуйте власні кошти і саме головне, будьте здоровими. Заробляйте додаткові кошти, рекомендуючи своїм близьким, знайомим, друзям вступити до даного клубу. Ви за кожного учасника отримаєте кешбек у розмірі 50%, а саме $25 за кожну людину. Тож, підвівши підсумки даної розмови, можна сказати, що клуб LiveGood створено для того, щоб, по-перше, люди були і залишалися здоровими, не переплачували за високоякісні продукти, мали доступну ціну і, по-друге, мали можливість тут заробляти. Долучайтеся до моєї команди, я обов'язково вам покажу, як можна тут розвиватися і заробляти. З вами була Жанна Гайдай. Для того, щоб стати учасником клубу LiveGood, перш за все треба зробити безкоштовну реєстрацію, зазначивши прізвище, ім'я та електронну скриньку, написати мені в телеграм-канал, якщо у вас виникнуть питання щодо реєстрації, і самостійно, звичайно, можна сплатити і стати учасником. Для цього ви маєте інвестувати лише $50, з яких $40 ви один раз платите членство як учасника даного клубу. На майбутнє потім щомісяця ви платите $9 95 центів як свою абонплату. Великі переваги в даному клубі, тому що це єдиний у світі клуб, який ділиться своїм прибутком із усіма учасниками клубу і за рекомендацією і розширення своєї клієнтської бази. Вивчайте детальну інформацію, це лише початок і 1 мільйон 247 тисяч партнерів – це просто малий відсоток для такої компанії, яка зараз розвивається на міжнародному ринку. В описі даного відео ви знайдете три посилання. Перше – це для безкоштовної реєстрації, для того, щоб здійснити тур по сайту, познайомитись більш детально із клубною компанією LiveGood. Друге посилання – ви можете вже перейти в магазин і замовити для себе продукт. І третє посилання – це на мій телеграм-канал, якщо у вас виникнуть запитання. З вами була Жанна Гайдай, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок.